Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему теплого трикотажного одягу для сезону осінь-зима. І особливо сьогодні я хочу затронути таку тему, як вироби з ангори. Вироби з ангори нас зазвичай приваблюють своєю такою особливою пухнастою фактурою. І дуже часто якраз те, що нас приваблює в цьому виді одягу, нас же і зупиняє. І, власне, давайте з вами сьогодні поговоримо про те, яким чином носити, яким чином стилізувати вироби з ангорової пряжі для того, щоб вам було максимально в ній комфортно і вона не лишала небажаних слідів на інших предметах вашого образу. Ну і, звісно, перше, що варто відзначити, що все залежить від кольору, тому що темний ворс лишає сліди на світлих речах, і світлий ворс, відповідно, лишає свої сліди на темних речах. Тому, коли ви обираєте ту чи іншу річ з ангори, яка має цей пухнастий ворс, який буде трішечки все рівно лишатися в будь-якому випадку на вашому іншому одязі, обирайте речі в тій тональності, в тих кольорах, в яких є дана кофтинка чи светр. Тобто, якщо ви одягаєте світлий джемпер, одягаєте світлі джинси, світлі брюки, світлі штани, все дуже-дуже просто. І навпаки, якщо ви обираєте чорного кольору річ, то обирайте, відповідно, темні низи. І якщо ви знаєте, що зазвичай ви восени та взимку носите темні низи, темні штани, темні спідниці, звісно, найкращим варіантом для вас буде обрати якраз також темний верх. Другий лайфхак, яким же чином можна стилізувати практично будь-який колір ангорового светру, чи кофтинки, чи гольфа, це обирати світлий денім. Це переважно блакитні, світло-сині джинси, такі класичні, трошечки з якимись такими, знаєте, затертостями, як це зазвичай буває. Денім завдяки своїй такій структурі неоднорідній, плюс ось ці витертості, плюс ось ці світлі моменти, про які ми згадали, дозволяє нам носити практично всі такі фактурні види одягу. Тому що на денімі практично не видно ось ці ворсинки, якщо вони десь на ньому такі зачепилися. Ну і, звісно, всі ці ж поради стосуються і тих речей, які ви одягаєте під кардиган часто. Можна класно застилізувати якусь базову однотонну футболку, одягнувши поверх неї цікавий ангоровий фактурний кардиган, це буде класно виглядати, образ буде більш наповненим. І, звісно, тут же буде та ж сама порада. Якщо ви одягаєте темний кардиган, одягніть під низ темну футболку і навпаки.
Але також існують матеріали, в комбінації з якими ангорові вироби не будуть лишати на них жодного сліду. Це такі собі глянцеві, дуже гладенькі матеріали. Давайте їх перелічимо. До них відносяться шкіра, це може бути як натуральна шкіра, так і штучна шкіра, це атлас, це шовк, ну і всі інші такі дуже гладенькі, глянцеві матеріали, в яких у самих немає ворсу, тобто ворсинкам з ангори немає за що просто зачепитися на даних матеріалах. І зараз давайте перелічимо декілька готових формул образів, якими ви можете користуватись, комбінуючи одяг із ангори. Ангоровий джемпер плюс шкіряна спідниця буде виглядати дуже насичено. Дві протилежні фактури завжди виглядають доповнено і дуже красномовно. Ангоровий кардиган плюс шовковий топ, плюс шкіряні штани ще більш красномовно, тобто тут ми поєднуємо прям декілька різнопланових фактур, і цей образ буде виглядати дуже насичено та цікаво. І більш простий повсякденний образ – це ангоровий кардиган, базова футболка в тон плюс джинси. І ще одна база – ангоровий джемпер плюс штани в тон. Ну і, звісно, будь-який жіночний образ можна зробити ще більш жіночнішим завдяки ангоровій фактурі. Тому спробуйте поєднати якусь шовкову сукню, шовкову спідницю із ангоровим кардиганом. На цьому все. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що дані дуже прості, дуже зрозумілі базові поради допоможуть вам урізноманітнити ваш гардероб, додавши туди цікавих виразних фактур, таких як ангора. Дякую вам за увагу і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!